Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні, нарешті, я добралася до свого перцю. Хочу посіяти перець на розсаду. Замочила його 4 дні тому, думала, десь днів 3 постоїть і потім буду сіяти. Але не вийшло через 3 дні, сьогодні вже 4 дні, буду сіяти нарешті. <clears throat> Я буду сіяти отакі стаканчики із сметани, з ряжанки назбирала і буду в такі стаканчики сіяти. Підготувала 20 таких стаканчиків, взяла землю з города. Я не купляю ніякого ґрунту спеціального якогось, а така земля, перегній, ми не тримаємо ніякої скотини, немає господарства в нас, то перегній у нас такий, там різне бадилля з города, що там все, що виривається, листя, все туди складається в гноярку і перегниває там. <clears throat> Потім воно вже гарно таке перегнило, воно вже розсипається таке. Я його змішую з землею і сюди набираю в стаканчики, ось у такі ще лоточки буду сіяти і буду висівати. Перець у мене є, оце намочила такий свій, що зібрала насіння своє. А є ось сестра передала оброблене, то за 4 дні вже деякі покільчилися. Є маленькі такі проклюнулись паросточки. Там ще гіркий сестра передала, я взагалі-то його не дуже сію. Там скільки там буває, там на щось таке, як закрутка якась, то потрібно гіркий перець. Так в мене в основному ніхто його не їсть. То купила скільки треба, але з цього року вирішила, раз є насіння, візьму посію там з десяток хоча б. Підготувала собі таку поливалку. Є в мене така, що то пшикати, але я завжди собі роблю, взяла таку пляшку, у корочку набила, взяла гвоздя і чи цвяха, і молотком так набила таких дирочок і беру так легенько полила. Потім буду брати, є в мене така паличка, ніяких таких премудростей немає. Зроблю. Я саджу чи висіваю по дві насінини і висаджую на город по два перчики в одну лунку, в одну ямку. Так і гарно він росте і родить, тому що в нас площа ж городи невеликі.
І так сильно розсаджувати не дуже нам є де. Так що саджу по дві, сію перчинки і так і витягую потім стаканчика і по дві перчини саджу. Роблю ямки. Для перцю там рекомендується 5-7 мм глибина. Я замочила просто водою. І тепер беру пальцями, бачила, там є і пінцетом, ну то якщо вже впевнений так в насінні, а це домашнє зібране, то я пальцем так беру, мацаю, щоб таке пузатеньке було насіннячко, гарно набухше. І потім собі в ямку, чи цю, що я зробила, кидаю. Помацала така гарна, і воно яке пусте, то воно ще й спливає, як замочується. Так що і все, і загортаю. Ще трішки буду зараз так посадила, а потім ще візьму трішки притрушу сухою землею. А накривати буду або якоюсь плівкою, кульочками там поліетиленовими, або отакі кришечки також назбирала. І поробила такі дирки в них посередині. І отак собі накрила, так завжди роблю. Нічого воно не спарується, тут все добре. І воно прозоре, видно, як тільки вже вилізли з землі перчинки чи там помідори, то зняла і все вже тоді переставляю. І так саджу далі. Не знаю, хто ж зараз сильно займається там насінням. Ну, в селі, мабуть, більшість сіють жінки. Але так подумаєш, скільки роботи і все, можна було б вже й не там купити кілька пучків собі, скільки того перцю. Ну, я саджу, ну, два десятки, ну, максимум три. Тому що я вже ж говорила, що город невеликий. І все хочеться посадити на тій площі. І помідорчик, і огірочок, цибулинка, ну все. І бурячок, і морква. Так що не дуже розженешся, але хочеться все, щоб було. Хоча я ж кажу, можна було б купити там пучок чи два. Ну, пучок мало, бо там продають як зараз. 13, 15 максимум у пучечку на цих перчинок там чи помідора.
Так що поки що сію сама, а не знаю, буде видно далі. Чи буде сіятися, чи не буде. Помідори також буду сіяти, тільки що буду сіяти трішки помідори пізніше. Помідори буду пізніше сіяти, десь у березні там. А перець цього року посіяла пізніше, а минулий рік посіяла раніше. І вийшла така ситуація, що вже гарний такий перчик в стаканчиках, треба висаджувати його вже на город, а погода не дуже, погодні умови не дозволяють. Холодно так, так що цього року вирішила, що буду сюди також посію. Перчику посію, оце той, що я домашній зібрала, хочу його більше посіяти. Це великий такий червоний перець. Зібрала я це насіння із... Донька купила в супермаркеті здорову таку гарну перчину. Це вже років, мабуть, 3 чи 4 назад. І я зібрала з неї насіння. Думаю, спробую, зійде, то зійде. Подивлюсь, що вродить. І тому що так думаю, може це гібрид якийсь, і воно, а як гібрид, то воно ж не буде вже таке, як ця перчина. Але зібрала насіння, посіяла на розсаду також. І потім посадила його, і виріс такий дуже гарний, майже такий, як куплений, здоровий гарний перець вродив. І я вже з того перцю, що вже в мене вродив, знову зібрала насіння. Ну, не знаю, це ще цей рік, тому що також воно, можливо, буде зводитися, але цей рік ще посію, подивлюся. Ще в мене є, це в мене тут два сорти, а ще там сестра напередавала різних сортів, деякі написаний сорт, а на деяких не написаний. То також понамочувала, спробую і той посіяти. Мені його скільки не потрібно, але я трішки з сестрою поділюся, що там собі оставлю, щось її дам. Та й так, головне, щоб він гарно зійшов і гарно ріс, і гарно родив. Так що таке. Така в мене робота сьогодні. А тут отако порозкладаю ось на такій відстані десь там, ну, до 2 сантиметрів рядочки. І накрию або якимось пакетиком, таким то також поліетиленовим.
Чи целофановим кульочком якимось. І також буде, ну, цей потрібно буде пікірувати. Я надіюсь, все-таки, що в мене буде якийсь парничок, і я тоді в нього ще попікірую. Не буду вже, бо в хаті ж також все немає де поставити. Ці підвіконники, я 20 ще ж помідори хочу, а помідори я більшість сію отак в лоточки, а також стаканчики так, щоб ранні були, такі швидше. То я також помідорів, тільки помідори не сію зразу в стаканчик, а потім із отакого лоточка в стаканчики пікірую і залишаю в хаті. А ті вже виношу і в парничок пікірую. Але я ж кажу, у мене цей парничок уже такий старенький, що його потрібно розбирати. Так що, як буде новий, то я туди попікірую. Є в мене такий із агроволокна, такий, що дугами, 4 метри довжина і там метр, мабуть, ширина. Також старенький. Ну, на всякий випадок там виручить мене також, якщо щось не піде не так із новим. Так що поки що сію на розсаду перчик. Буду ще й помідори. Пишіть в коментарях, хто ще займається такою роботою. Сіє розсаду. Можна було б купити там помідорів. Ну, не знаю, раніше то я взагалі багато садила. І помідори я також саджу по 2 помідори в ямку одну. Бувало, що насаджувала і 100 штук помідорів. А це, не, звичайно, вже скільки я не насаджую їх. Тому що тоді, коли я по 100 штук садила помідорів, то ще на полі був город. І коло хати можна було більше грядки робити, а на полі було картопля вже там таке. А зараз тільки коло хати город невеликий, так що все хочеться вмістити, то вже не буде скільки садиться його. Так, і ці посадила. А тут я візьму зараз, притрушу трішки землею, також підготувала намішану таку. І присиплю і полю І будуть у мене, надіюсь, що посходить все гарно. Тому що насіння сама збирала, ну, були гарні перчинки, такі вже спілі. Так що, думаю, це в мене червоний великий перець, а є ще жовтий великий. Десь візьму щось маленьке, ще жовтий є сійну. І це як я буду в такі стаканчики сію його, то оце буде в мене, я думаю, що 5 стаканчиків буде червоного і 5 стаканчиків жовтого. І так само посію ще у стаканчики якогось сорту, це, мабуть, що сестра дала. Не знаю, він оброблений, яка тут назва, я не пам'ятаю. А, є назва. А назва цього перчику Клаудіо. Не знаю, як правильно наголос ставить, чи... Ну, коротше кажучи, Клаудіо написано. Перець солодкий. Так що посію ще й цей. Зараз оце посіяла, і тут таки, тим не фломайстером, а як він зветься, так, що чорним зараз попідписую тут. І буде видно, який сорт. Все попідписую, щоб потім не заплутатися. Оце таку я сьогодні роботу роблю. Пишіть коментарі, хто займається також вирощуванням розсади. Діліться, може, підкажете щось мені цікаве. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.